От уявімо собі, а що якби найважливіші події роману відбувалися не десь у зовнішньому світі, а в голові героя? Саме таке, на перший погляд, божевільне питання поставили собі модерністи на початку ХХ століття. І знаєте, це змінило літературу назавжди. Давайте розбиратися, як саме відбулася ця революція.
Це був час просто шалених змін. Світ тріщав по швах. Нові технології, світові війни, психологічні відкриття Фройда. І письменники раптом зрозуміли, що старі способи розповіді, ну, вони просто більше не працюють. Вони не могли описати весь цей хаос і складність нової людини. Потрібно було шукати щось абсолютно нове.
Так і народився модернізм. Це, по суті, була спроба зобразити нову, таку фрагментовану, розбиту на шматочки реальність. І зробити це можна було лише через призму індивідуальної свідомості. Тобто, замість того, щоб описувати, скажімо, битви на полях Першої світової, модерністи почали досліджувати битви, що точилися в душах їхніх персонажів.
І це був справді фундаментальний зсув. От подивіться, якщо раніше література, як у реалістів 19 століття, була таким собі дзеркалом суспільства, то тепер вона перетворилася на мікроскоп. Мікроскоп, що досліджує найтонші порухи людської душі, її хаос і суперечності. Фокус змістився іззовні на всередини.
І от на сцену виходять три титани, три справжні архітектори цього нового літературного всесвіту. Саме вони назавжди змінили наше уявлення про те, чим взагалі може бути роман. Ну що ж, давайте знайомитися з ними ближче.
Почнемо з Марселя Пруста. Для нього справжня реальність крилася не в тому, що відбувається тут і зараз. Ні, вона була захована глибоко в минулому, у спогадах, які, як він вважав, продовжують жити всередині нас. І саме там, у минулому, на його думку, і захований ключ до розуміння себе та світу.
І це, знаєте, не просто якась там ностальгія. Пруст відкрив феномен мимовільної пам'яті. Це коли якийсь випадковий смак, запах або звук раптом, як спалах, повертає тебе у минуле, відкриваючи портал до глибинної, справжньої реальності. Всі ж пам'ятають його знамените печивко Мадлен, яке, вмочене в чай, повернуло оповідача в дитинство. Ось воно. І подивіться, яка неймовірна відданість ідеї. Увесь його епічний роман «У пошуках утраченого часу» виріс з цього одного спогаду. Він буквально присвятив усе своє життя, щоб із крихт пам'яті збудувати величний літературний собор, де кожна деталь, кожен камінчик мав своє значення.
Гаразд, від глибин минулого Пруста перенесемося до іншого піонера – Джеймса Джойса. Якщо Пруст занурювався у пам'ять, то Джойс поставив собі ще більш амбітну мету – створити детальну карту людської свідомості, зобразити її в реальному часі, в її безперервному хаотичному русі.
І що цікаво, так? Він же майже все життя прожив за межами Ірландії, але писав виключно про неї, про свій рідний Дублін.
Здається, саме ця відстань і дозволила йому побачити місто гостріше, глибше, перетворивши його вулиці на таку собі універсальну мапу людського досвіду. І його головний інструмент – це, звісно, потік свідомості. Спробуйте просто уявити, що ви можете чути абсолютно все, що відбувається в голові персонажа. Кожну думку, кожен уривок спогаду, випадкову асоціацію, пісненьку, що застрягла в голові, без жодних фільтрів, без логіки, от просто як воно є. Це і є досвід читання Джойса.
У цьому, власне, і полягає геніальність його Улісса. Уся епічна подорож, подібна до Гомерівської Одіссеї, тепер відбувається не впродовж 10 років у морі, а впродовж одного дня на вулицях Дубліна. І що найважливіше, в свідомості його звичайних мешканців. Одіссея стала внутрішньою.
А тепер зовсім інша картина. Уявімо, що світ навколо раптом став абсолютно абсурдним, ворожим і незрозумілим. Наш третій геній, Франц Кафка, як ніхто інший, досліджував саме цей стан – тотальне відчуження сучасної людини. Відчуження від світу, від інших і, що найстрашніше, від самої себе.
І оці слова з його щоденника – це не просто гарна фраза, це, по суті, ключ до всієї його творчості. Це крик душі людини, яка відчуває себе ізольованою, невидимою, але абсолютно непробивною стіною. Його головна інновація – це використання абсурду як метафори. Ну, згадаємо перевтілення. Людина прокидається і бачить, що вона гігантська комаха. Чому? Бо це геніальний спосіб показати, як почувається людина у ворожому, бюрократичному світі, маленькою, огидною, позбавленою людської гідності. Кафка довів, що абсурд може розкрити правду про наші найглибші страхи набагато краще за будь-який реалізм.
І всі ці теми, вони ж не з'явилися на порожньому місці. Його особисті конфлікти з деспотичним батьком і з неможливістю одружитися із самим собою він перетворив на універсальні символи, символи боротьби маленької людини проти якихось безликих, незрозумілих і гнітючих сил. Мабуть, кожен іноді почувається героєм Кафки.
Отже, що ми маємо в підсумку? Архітектор пам'яті Пруст, картограф свідомості Джойс і пророк відчудження Кафка. Що ж відбувається, коли ці три революційні підходи об'єднуються і створюють абсолютно нову літературну реальність?
А відбувається ось що. Вони дали літературі абсолютно новий набір інструментів. Пруст показав, що наша реальність будується з пам'яті. Джойс довів, що свідомість – це не логічний ланцюжок, а хаотичний потік. А Кафка використав абсурд, щоб оголити наше глибоке відчуження від світу.
Тобто, по суті, вони зробили щось неймовірне. Вони не просто змінили правила гри, вони зруйнували старий літературний храм і на його руїнах збудували щось абсолютно нове. Вони дали письменникам майбутнього дозвіл досліджувати найзагадковішу, найскладнішу і найцікавішу територію у всесвіті – людську душу.
І це, мабуть, і є їхня головна невмируща спадщина. Вони не дали готових відповідей, але вони поставили правильні глибокі питання про те, хто ми є. І цей великий проект самопізнання, який вони розпочали, триває й донині, у кожній книзі, що наважується зазирнути всередину.